Вважаю, що якщо мер йде у Верховну Раду, він має складати повноваження. І я думаю, що це має бути прописано в наступному законі про вибори. Взагалі треба приймати виборчий кодекс, і ці правила мають бути прописані. Так само, як і народні депутати. Якщо не хочуть балотуватися в мери, будь ласка, складай повноваження депутата, йди балотуйся в мери. А не чекай, виберуть тебе чи не виберуть. Тобто я думаю, що нам треба переходити до певних правил. Можливо, ці правила такі не існують у світі, але Україна, я вважаю, що в тій ситуації має давати певні нові якісь тенденції. І для того, щоб у нас почалися реальні зміни в державі, на мою думку, як мінімум ці речі треба вже про них говорити і їх робити. Бо це абсолютно ненормально, коли там мер міста, а тим більше там столиці, так вже згадав, ну, знову там йде на вибори. Ну це нонсенс. Це нонсенс. Тобто це нечесно і, як м'яко кажучи, по відношенню до громадян України. І тих, тої громади, які обрали, там, будь то Бровари, чи там Буча, чи Київ, чи якесь там інше місто. Це абсолютно неправильно і ненормально.